У автомобільну стоянку в житловому кварталі. Одна жінка отримала травми, її госпіталізували. В Де Ес Ен Ес повідомили, що внаслідок влучання російського Б П Л А пошкоджено три будинки та п'ятнадцять авто. Пожежу вже ліквідовано. В Сумській міській раді повідомили про відсутність газопостачання в одному з будинків. Зранку працюватиме штаб з ліквідації наслідків удару.
Знову е, з боку Російської Федерації черговий злочин відбувся. Ми бачимо автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз е, рятувальні служби обход роблять по квартирам. Е, машини, машини всі е, потушені. Зараз іде ліквідація. Ви бачите тільки.
У Херсоні напередодні поранення отримала шістдесятишестирічна жінка. В її квартиру влетів ворожий Б П Л А. Про це повідомляють в О В А. Потерпілу з мінно-вибуховою травмою доправили до лікарні. У жінки вибухова та черепно-мозкова травми, контузія, уламкові поранення живота та руки. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості.